Так, Іруся, а що тут те за ціни? Розказуй.
Ціни у нас взагалі доступні. Сметана по 70 гривень баночка півлітрова.
Так, поняв.
Рікота 200 гривень.
Так.
Творог 170. Молоко
А подожди, ще творог же ж є на цьому.
На закваски, да, 200.
200.
Сулугуні 170. Сулугуні оце. Бринза 350.
Халумі.
Халумі 400.
Так,
Масло топлене 350 пів літра. І є плавлений сир, він по 140.
Так. Ну тут молочка, це.
Так, це наше молочко. Тому Приходьте до нас, пробуйте, можливо, і вам наші смаки підійдуть.
Всьо. Да, дивіться, приходите до нас, тут ще в нас є, зразу купите собі м'яска, а медок, дивіться, який гарний. І фрукти, а там свіже м'ясо. Коротше, ви зразу рішаєте всі проблеми. Купляєте в нас сир і далі собі.